Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ будівельна компанія «Будреконструкція». Посада – формувальник асфальтових плиток. Обов'язки – формувальник асфальтових плиток та виробів з бетону. Умови праці оптимальні. Вимоги – повна загальна середня освіта. Заробітна плата від 10 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Запорізький механічний завод». Посада – плавильник, вторинна переплавка кольорових металів. Обов'язки – ведення плавки кольорових металів в індукційних тигельних електропечах з дотриманням загального хімічного складу, підготовка до роботи плавильних печей, виготовлення бронзових виливків способом відцентрованого лиття. Умови праці шкідливі, заробітна плата від 7800 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець, комунальне підприємство «Водоканал». Посада – слюсар з ремонту та обслуговування систем вентиляції та кондиціонування. Обов'язки – регулювання систем вентиляції та кондиціонування для підтримки заданої температури і вологості повітря в приміщеннях установи за допомогою приладів і психометричних таблиць. Огляд, очищення та участь в ремонті вентиляторів, форсунок, калориферів і насосів, нагляд за станом і роботою приладів автоматичного регулювання. Умови праці оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта. Заробітна плата від 11 тисяч 847 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Сільпофуд». Посада – пекар. Обов'язки – здійснює процес випікання і смаження кондитерських та хлібобулочних виробів. Умови праці оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта. Заробітна плата від 11 тисяч 300 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець приватне акціонерне товариство «Запорізький електровозоремонтний завод». Посада – токар. Обов'язки – обробка, складання, нарізка деталей, виготовлення та обробка свинцево-цинкових, бронзових та сталевих вкладників. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата від 13 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець КНП «Запорізький центр первинно-медико-санітарної допомоги номер 5». Посада – лікар загальної практики, сімейний лікар. Обов'язки – безпосереднє надання первинної медичної допомоги пацієнтам. Умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта, заробітна плата від 8 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець, комунальне підприємство, муніципальна телевізійна мережа. Посада – фахівець з публічних закупівель. Обов'язки – підготовка документації відповідно до вимог тендерної документації, супровід закупівлі від подачі пропозиції до укладання договору. Умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта, заробітна плата від 10 тисяч гривень.
Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець, акціонерне товариство, оператор газорозподільної системи «Запоріжгаз». Посада – водій автотранспортних засобів. Обов'язки – знання міста Запоріжжя та області, досвід управління машинами різного класу і розміру, наявність діючої медичної книжки, досконале знання конструкції автомобілів, вміння виконувати технічне обслуговування та дрібний ремонт автотранспорту. Умови праці оптимальні, вимоги – повна загальна середня освіта. Заробітна плата від 10 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець, громадська організація Центр соціальної та реабілітаційної допомоги «Прометей». Посада – логопед, обов'язки – планує, проводить навчальну, виховну, корекційно-розвиткову, реабілітаційну роботу з дітьми, які мають вади у фізичному та розумовому розвитку. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта, заробітна плата від 6,5 тисяч гривень.